Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це військовослужбовець 72-ї ОМБР Збройних сил України, громадський діяч, журналіст і народний депутат України 8-го скликання Ігор Луценко. Вітання, пане Ігоре.
Вітання.
Слава Україні!
Вітання, героям слава!
Пане Ігоре, дізналися ми декілька днів тому про те, що Шевченківський суд міста Києва поставив, можна сказати, крапку в одній із справ Майдану. Зокрема, йдеться про справу щодо вашого викрадення і катування у 2014 році. Тоді, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, разом з вами був викрадений Юрій Вербицький, який, на жаль, загинув, але вам, на щастя, вдалося вижити. Як ви розцінюєте ось цей вирок? Суддя дала лише 5 років Олександру Медведю чи Медвідю, який вас катував. І чи пригадуєте ви саме його роль, участь у цьому викраденні?
Отже, по пунктам давайте, по-перше, крапку в цій історії ще не поставлено, і це дає нам якраз надію.
Угу.
Це рішення лише першої інстанції, це суддя Шебеняєва, і це її власна думка. Я сподіваюся, що апеляція все-таки змінить цей вирок, тому що фактично людина, котра була визнаною винуватою у викраденні Вербицького і мене, вона не понесла жодного покарання. Тобто 5 років, котрі їй дали, вони для неї не існують, оскільки вона звільнена, Медвідь звільнений від відбуття цього покарання у зв'язку з строками давності. Да, обставини не реабілітуючі, тим не менш, фактично ніяких дискомфортних якихось подій з винуватим у викраденні людей не сталося. В чому є, на мій погляд, проблема з цим вироком і, власне, що ми будемо оскаржувати, вже оскаржуємо фактично, з приводу цього вироку. Це те, що суддя Шебеняєва не побачила зв'язку між смертю Вербицького і фактом викрадення. Тобто про якісь наслідки, котрі були надзвичайно тяжкими, в даному випадку це смерть людини, ми у вироку, котрий би мав би бути, ну, ми мусили б це побачити, але ми не побачили фактично в тому вироку, котрий тут є. Тому я сподіваюся, що буде інший вирок. Апеляція все-таки якраз та інституція, яка дозволяє це все поміняти, оскаржувати і пересмислювати.
А стосовно якраз ролі ось цього Медведя у вашому викраденні, чи можете ви пригадати деталі, чи ви не мали можливості якось ви там бачити чи спостерігати?
Ні, конкретно Медведя я не бачив. І взагалі там була ситуація така, що я бачив обличчя лише двох з моїх викрадачів, яких там за фабулою, котре представили слідство, було, ну, до двох десятків. Тобто лише двоє там показалися в певному момент, всі інші або приховувалися обличчя, або потім уже взагалі не дозволяли на них дивитися. Ну і знову-таки по радіорозвідці і по іншим даним ми бачимо, що десь там був пан Медвідь, от, а конкретно що він робив, там не зрозуміло. Але те, що він є співучасником викрадення, це очевидно. І те, що був надзвичайно тяжкий наслідок його дій, в яких суддя Шибеня його визнала винним, це смерть Вербицького, це також є фактом для всіх беззаперечним. Тож виникає питання, чому якби немає жодного покарання де-факто. Тобто де-юре там 5 років, але це не фактичні 5 років.
Це лише, от, так би мовити, вирок в цьому випадку щодо Медведя, а стосовно інших підозрюваних ви згадуєте до 20 людей, чи вже відомо, що з їхніми справами, чи частина хоч з них понесла якусь відповідальність?
Ну, звісно, практично всі вони не понесли відповідальності, але меншість з них, вона потрапила до рук нашого правосуддя. Нині за ґратами залишається Олександр Волков. Ну, фактично, це подільник оцього от Медведя, якому нещодавно вирок винесли. Так само, до речі, у справі Волкова є вирок першої інстанції, і можна сказати, що з тих вироків, які можна вважати такими, що претендують на реальність, це другий вирок. Тобто Медведю дали вирок у першій інстанції після того, як от в 21-му році було зроблено вирок Волкову. Всі інші вироки, ну там є, але це так звані угоди зі слідством. От, і зараз приблизно от у нас є шанси на те, щоб отримати вирок приблизно по 6 особам з ну, десь двох десятків, а може там 2,5 десятків, там точно достеменно все невідомо, на жаль. Тобто, ну, десь от кожен четвертий <laughs> з тих, хто безпосередньо брав участь у викраденні, поніс відповідальність. На сьогодні більша частина цих людей знаходиться тим чи іншим способом в Росії.
Пане Ігоре, ну а як ви розцінюєте те, що ось це слідство у цих справах триває вже майже 10 років, якщо бути точними, то 9 років, і вже почали спливати якісь терміни, тобто викрадення людей, катування, що призвели до смерті, це, ну, може бути закрито за давністю цього злочину, чи як? Я щось нічого не можу зрозуміти.
Ні, річ у тім, що треба розділити якби злоякісні терміни давності і ті, котрі можуть все-таки бути проігноровані. Що я маю на увазі?
Угу.
Дійсно, частина оцих от викрадачів, вони ховаються, ну, або в Україні, ми ж точно не знаємо, да, або, скоріш за все, в Росії. Ну, я думаю, що там на 90% це люди, котрі зараз там на боці агресора зараз фактично. Так от, по цим людям ніякої сроків давності не буде. Тому що це люди просто переховувались від слідства. А що стосується от тих, кого піймали, да, там, дали якісь запобіжні заходи і судять, по котрій справа вже передана в суд, отут починається проблема. В тому, що взагалі наш кримінально-процесуальний кодекс спроєктований так, що захист може просто до безкінечності затягувати процес. І лише от громадський розголос, такий, знаєте, публічний тиск інколи нам дозволяє добиватися справедливості у певних справах. Натомість у більшості навіть майданівських справ затягування, штучне затягування захистом судового процесу є основним інструментом відмазування оцих негідників від відповідальності. На жаль, у минулому скликанні Верховної Ради ми піднімали це питання неодноразово з колегами, що потрібно міняти кримінально-процесуальний кодекс, щоб захищати права потерпілих. У цьому скликанні, я так розумію, що взагалі знято з порядку денного. Ну і поки ми, друзі, не поміняємо кримінально-процесуальний кодекс, це неподобство буде продовжуватися далі. І я вам скажу, що це не в інтересах якихось там постраждалих у майданівських справах чи якихось інших. Це насправді у інтересах всіх українців, тому що якщо, не дай Боже, хтось із українців стає жертвою серйозного злочину, то він, як потерпілий, буде дуже довго, в кращому разі, добиватися справедливості. А в іншому разі, от прийде момент, коли кривдників просто будуть відпускати, ну, фактично, як сталося, от, наприклад, з паном Медведем в першій інстанції, але, сподіваюся, ми це виправимо.
Тобто, <clears throat> якщо підсумувати те питання, яке задавав Віктор, чи вважаєте ви зараз, ну, там, звісно, не можна так казати, але чи вважаєте, що все зараз ну, в плані правосуддя зараз робиться об'єктивно і в такі терміни, як треба? Чи все-таки от, ну, в плані обвинувачення ось цих підозрюваних?
Ну, на сьогодні ми маємо проблеми по всім судовим процесам одного і того ж характеру, що це йде надто довго. Приклад Медведя, він тут найкрасномовніший. Суддя одна слухала протягом багатьох-багатьох років, я зараз навіть не пам'ятаю, здається, там мінімум 3 років. Потім вона взяла самовідвід раптом. Потім інша суддя береться і так далі. Тобто, таким чином, ну, я там не буду когось конкретно звинувачувати, але я підозрюю, що суддя, які потрапляють у такі от жирні справи, можуть дуже непогано заробити. Просто елементарно сприяючи затягуванню процесу, і нібито потім до них, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, питань не буде. Тому я не вбачаю те, що це відбувається з судовими процесами. Да? Давайте там про слідство вже там окремо аналізувати. От судові процеси, коли вже обвинувачення вже передано в суд і вже залишилось просто його проаналізувати з усіх сторін, це, ну, просто є неподобством великим.
Пане Ігоре, ну і цікаво також, чи подавали ви цивільний позов у цій справі і чи є якийсь вже вирок, який результат?
Ну, цивільний позов вирішується разом з основним звинуваченням.
Угу.
Тобто автоматично суддя, визнавши Медведя винним, так само підтримала мій цивільний позов до нього, ну, там з певними якби корекціями, я, чесно кажучи, навіть не відслідковував, що там вона поміняла, але головне мені інше, те, що все-таки визнати причетність Медведя до смерті мого побратима по Майдану. Це основне. Оце треба тут добитися, цивільний позов – це тут другорядна річ.
І, пане Ігоре, чи відомо вам, де і коли може відбутися апеляція, і чи відомо також вам, чи інша сторона теж буде її подавати, чи їх влаштовує ось таке рішення?
На сьогодні ще в відповідності до КПК ми не можемо знати, коли конкретно буде засідання. Очевидно, що воно буде. А що стосується сторони захисту, я теж думаю, що сторона захисту так само буде оскаржувати цей вирок, тому що для них, я так думаю, є перспектива так само боротися за те, щоб ще пом'якшити цей вирок. Взагалі, ну, там, максимально зробити пана Медведя ні в чому не винним. Я думаю, що так само з їхньої сторони буде серйозна боротьба в апеляції.
Угу. Ну, але цікаво вашу думку, на який вирок ви розраховували?
Ну, я підтримав обвинувачення. Тобто в даному випадку я вважаю, що необхідно якась реальна санкція. Тому що тоді ми створюємо дуже поганий прецедент, коли просто можна затягнути там справу і стати невинуватий у реальному вбивстві, то реальній смерті людині. Реальній смерті людини. В даному випадку я думаю, що хоча б, ну, там, певну кількість років з тих, котрі просили прокурори, необхідно було б призначити пану Медведю, це моє таке переконання.
А загалом, пане Ігоре, як ви розцінюєте ситуацію довкола справ Майдану і вироків у них?
Ну, з війною вона не покращилася. В якому плані трошки вияснилося покращення, це те, що все-таки, я так думаю, що судді не будуть грати відкрито, як вони інколи робили в майданівських справах на стороні там беркутів, тітушок і різного роду інших там помічників Януковича. Це їм буде робити набагато складніше. Але саме правосуддя там за минулий рік надзвичайно застопорилося через війну, да, і це знову-таки грає на руку захисту, тому що, ну, це ж якби ті обставини, котрі ніяким чином не допомагають обвинуваченню, якби, і затягування є з об'єктивних причин. Відтак є можливість застосовувати строки давності. Тому от по строкам давності війна допомагає тітушкам і бандитам Януковича, а по чесності суддів, навпаки, чесність суддів, я думаю, що зросте. Ну, це я так іронічно кажу про чесність суддів, звісно.
Тобто ви очікуєте, що і в інших справах теж будуть якісь або умовні терміни, або формальні вироки щодо цих всіх зловмисників?
Ну, я думаю, що їх все ще, загроза такої великої кількості, вона все ще є, безумовно. Так і буде в багатьох-багатьох випадків. Я не хочу зараз там казати, що все буде погано. Я сподіваюся, що все-таки там частина звинувачень втраплять в ціль, так би мовити, що судді там підтримують. От, але ну, ми розуміємо, що ми дуже багато втратили і через слабкість самого слідства. Ми розуміємо, що там свого часу там Аваков, інші його колеги робили все, щоб це загальмувати, і через слабкість судової системи, через те, що там багато хто чи з виконання свої внутрішні, чи через там спокусу грошима, все-таки допомагали відмазувати цих от злочинців.
Тобто ось ці справи вони можуть тривати ще роками чи десятиліттями, на вашу думку, чи вони дійсно будуть закриті за терміном давності?
Ні, ну я думаю, що деякі все-таки будуть тривати, допоки ми не знайдемо всіх в Росії. Частину більш таких легких, на вигляд, злочинів, я думаю, що вона залишиться в минулому без якого-небудь фактичного покарання. Да? Але я думаю, ну, я оптимістично дивлюся все-таки на фінал наших оцих от збройних змагань на незалежність. Насправді все вирішує, як не дивно, Збройні Сили України. Тобто, якщо ми досягнемо правильного результату, у нас з'явиться серйозний шанс отримати велику кількість злочинців з Росії. Ну і тоді, скажімо, в історичні підручники ми пишемо такий гарний для усіх урок, що от є злочинці, от ми їх покарали. Ну, принаймні, це буде виглядати так.
Ну, дійсно, будемо на це дуже сподіватися. Дякуємо, пане Ігоре, за ці коментарі.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, військовослужбовець Збройних сил України, громадський активіст, журналіст, народний депутат України восьмого скликання Ігор Луценко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре. Дякую.
Дякуємо, на все добре.
Добре.